Національний проект «Пліч-опліч. Згуртовані громади» створений для об'єднання громад-партнерів для підтримки та відновлення громад-форпостів. Вчора громади, які підтримують міста форпости Дніпропетровської області, зібрались за круглим столом, аби познайомитись та обговорити ключові елементи взаємодопомоги в часи війни.
Без відновлення саме нашої області, буде без партнерських відносин з іншими регіонами буде дуже складно відновити потужність нашої країни.
Це про людиноцентричність. І наш проект для того, щоб всі громади форпости відчували власне це плече підтримки, об'єднавче, важливість для всієї країни, стійкість.
Але це місто дуже схоже на наше місто, і я думаю, у нас багато чого спільного може бути в співпраці з цією громадою. Так само, і я думаю, що у нас буде дуже плідна співпраця, і ми будемо один одному дуже корисні.
Один з одним. І що ви будете робити? І здійснити. Так.
Що ми будемо робити? Працювати в напрямку того, щоб допомагати.
Ця зустріч показала, наскільки важливий діалог між громадами в тилу та тими, що на лінії фронту. Разом ми сильніші, разом ми будуємо Україну, яка не лише бореться, а й відновлюється.